е, крім того, що наші зайшли туди, да, е, що яке це було ІПСО, тобто ІПСО, в якому брав участь президент, то що президент в травні говорив, а за ним Сирський: ми дуже боїмося, що вони почнуть наступати. Це сигнал е, е, росіянам, що ми тут дурики, тобто ми зіграли е, ну, в, в хитрість. І росіяни і бачили, що ми підтягуємо резерви, і вони думають, ха-ха, підтягують резерви, думають, що ми будемо тут наступати, а ми не будемо. А вони знімають резерви. І від того вийшло, що Росія не подумала, що ми так можемо так нагло зайти до них. От. Да, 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 да. Да, виявляється, що це була, що це була наша ІПСО. Да. На- Ну, тепер ми можемо вже ж догадатися, що це і в цьому брав, в ІПСО брав участь сам президент. Що це теж там в історію зайде, що президент дезінформував свій народ.